Спілкування християн у стандартних етикетних ситуаціях. Перша частина. Дорогі мої, Святе Письмо – основа хрис... життя християнина. Любов є основою всього християнського життя. Ось тому, щоб наші взаємини не руйнувалися, щоб наша любов зростала, потрібно стежити за нашою мовою. З одного боку, щоб не говорити чогось поганого, а з іншого, щоб уживати ті мовлені форми, які свідчать про нашу повагу і добре ставлення до нашого співрозмовника. Це проявляється на мовленому рівні у люб'язній формі, про яку говорить апостол Павло. Колосян чотири п'ять. Також характерною ознакою всього життя християнина є його спрямованість на Бога. Зі слів апостола Павла ми бачимо, що всі свої справи, а головно все те, що ми говоримо, повинні говорити в ім'я Боже. Колосян три сімнадцять. Аналізуючи і зіставляючи зі сказаним увесь мовлений етикет християн, можемо прийти до висновку, що християни, вживаючи етикетні форми слів, вкладають у них певну богословську позицію, що, звісно ж, основується на Святому Письмі. Так якщо в етикеті громадян України зафіксована сама доброзичливість як побажання чогось доброго, то християни у своїй мові, головно в етикеті спілкування, виявляють свої релігійні переконання. Завдяки цьому факту виникає та особливість, яка й становить різницю між світським і церковним етикетом. Також у Святому Письмі, як основі морального життя християн, простежується багато застережень щодо мовного антиетикету.
У цьому сенсі говоримо про різні вирази і фрази, що направлені на сіяння роздору, хаосу, а що найголовніше, заперечують кардинальну християнську чесноту любов. Так апостол Павло застерігає, щоб не вживати прокльонів, наклепів і соромницьких слів Колосян три вісім, бо це все є прикладом низької культури, свідченням того, що мовлений антиетикет є великим злочином проти любові, є існування приписаних кар за його використання. Отож кожний християнин, визначаючи Біблію за авторитет, керується ним у прийнятті своїх життєвих рішень. Також під впливом Святого Письма формуються етикетні норми спілкування, виявляючи основний лейтмотив, основу, на якій вони базуються – любов, пошану, люб'язність між людьми. Сукупність усіх можливих етикетних формул створює систему мовного етикету кожної нації. До нього входять етикетні фрази усіх прошарків населення, розмежовані за своїм віковим складом, уподобаннями, а також і релігійною специфікою. Перебуваючи у тісній взаємодії з богослов'ям, християнський мовлений етикет не тільки набуває рис високої культури, та й ще й виявляє ті християнські ідеї, які сповідують християни. Тому саме в ньому, на відміну від світського мовленого етикету, ми бачимо глибину богослов'я. Майже кожна розмова чи зустріч має чітко сформований початок і закінчення. Це більшою мірою стосується мовленого виміру. Так на початку розмови зазвичай люди вітаються. Кожне таке вітання залежить від ситуації, особи і часу, коли ця розмова чи зустріч відбуваються. Характеризуючи вітальні фрази християн, можемо побачити їхню різноманітність та насиченість богословським змістом. Семантика таких вітань представляє релігійну спрямованість християн. Найпоширенішою вітальною фразою серед християн є «Слава Ісусу Христу!».
Це дослівний переклад латинського етикетного виразу «Лаудетур Ісус Христос». Свого часу монахи-єзуїти переклали його українською мовою. Цим етикетним виразом християни послуговуються, коли зустрічаються одні з одними, коли починають свою розмову. Завершення розмови теж ознаменовується цією фразою. У старонародній мові часто буває скорочення чи усічення цієї привітальної етикетної сполуки слів. Часто можемо почути, особливо у сільських місцевостях головно гірського Прикарпаття, що християни, вживаючи скорочений варіант вітання «Слава Ісусу Христу», кажуть «Слава Ісусу Христу» або частіше «Слава Ісу», відповідаючи, християни кажуть «Слава навіки». У цьому випадку це неточний переклад латинської фрази «in saecula saeculorum», що в дослівному перекладі означає «у віки віків». Часто християни, відповідаючи на вітання, можуть поширювати етикетну форму відповідь на зразок «Слава навіки Богу» або «Слава навіки Богу Святому». Теж можна почути ще інші продовження від поодиноких людей «Слава навіки Богу в честь Діви Марії». Ця фраза, особливо її друга частина, є досить незвичною для загалу. Проте, щоби люди не розширювали чи скорочували цієї етикетної мовленої формою, стандартними вітальними фразами прийнято вважати «Слава Ісусу Христу», на що потрібно відповідати «Слава навіки». Ця етикетна формула вживається в часі, що є поза періодом святкування різдвяних і великодніх торжеств. У різдвяному часі, що охоплює собою період від Різдва до Стрітення, від сьомого січня до п'ятнадцятого лютого, характерне християнське вітання «Христос рождається», на що у відповідь чуємо «Славімо Його». Стосовно цього різдвяного вітання простежується певна розбіжність як в усному мовленні, так і в писемному. В усному мовленні можемо почути «Христос ся рождає», «Христос рождається», «Христос родився» тощо. З аналізу Письменних джерел виокремлюються два варіанти цієї етикетної форми: Христос народився, Христос рождається. У усному мовленні уніфікувати цю етикетну фразу дуже важко, оскільки люди вітаються так, як вони вже звикли. Проте, напевно, потрібно починати уніфікацію з писемного мовлення. Проблема тут полягає в ставленні до старослов'янізмів у мові, а також у богословському осмисленні самого вітання. Слово «рождається» є дієсловом недоконаного виду, що означає тривалість дії, а це, своєю чергою, більш точно відображає християнське віровчення, згідно з яким Бог є позачасовим. Тому для християн Він постійно родиться, найперше в їх душах. Проте це слово є старослов'янізмом, оскільки в ньому присутнє буквосполучення «ж д». А ставлення до старослов'янізмів серед науковців і богословів у літературній і богослужбовій мові є неоднозначне. Одні стверджують, що потрібно затримати церковнослов'янську мову в широкому вжитку, інші ж наполягають на кваліфікованому перекладі, усвідомлюючи всю складність, а в поодиноких випадках і неможливість точного перекладу. Слово «народився» є дієсловом доконаного виду, і в семантиці етикетного виразу бере участь твердження історичного народження Христа, що тільки частково відповідає християнському віровченню. Тож важливо тут врахувати всю глибину богослов'я, що криється в цьому етикетному виразі. Як подають писемні джерела, етикетна форма відповіді на різдвяне привітання має теж свої розбіжності. Так маємо «славіте Його» і «славімо Його». У першому випадку дієслово «славіте» у формі наказового способу другої особи множини.
У другому випадку дієслово «славімо» у формі наказового способу першої особи множини. Доцільніше вживати фразу «славімо Його», адже воно ідейно об'єднує як того, хто вітається, так і того, хто відповідає на питання. А слово «славіте» відсторонює особу, яка відповідає на вітання, від участі у виконанні цього наказу. Тому складається враження, що ця особа не є християнином або не хоче брати участі у прославі народженого Христа. Про інші вітання буде запис у наступному разу. Амінь. Слава Ісусу Христу!